Велика війна починається. Історія цієї битви між добром і злом переходила від рота до вуха мільярд разів. Ми з гордістю представляємо мільярд перший переказ Рамаяни.
Що ще я відкопав? Велетня? Я стану заможним! Заможним!
Мільйон днів забуття.
Зупиніться!
І друзі ніколи не покидали одне одного.
Чудовисько, яке знищило вашу власність, стоїть перед нами. Робіть із ним що хочете.
Вороги прокидаються як друзі. Може, краще зняти цей ланцюг?
Ні, запам'ятай, ми з тобою ніколи не будемо друзями. Це проти наших програм.
Між дружбою та обов'язком.
Ви не можете розірвати цей ланцюг. Він виготовлений з особливого матеріалу. Такий використовували для військових роботів.
Кожен із нас був створений для певної мети. Хто чий бос?
Кажуть, сьогодні з'ясується правда.
Велетень повертається. Я знаю, хто я насправді. Епічна подорож. Для всієї родини.
Гадаєш, я не можу виконати свій обов'язок? Ти відправив мене сюди, аби зупинити війну. Я зупиню її тут і зараз. Ми друзі. Якщо ми продовжимо битися, скільки ще життів буде втрачено?
Залізяки. Король велетнів. Вайті, убивця велетнів. Великий зелений, король велетнів. Кум, велетень васал. Садаю, повітряна машина велетнів. Кок, продавець велетнів. Брукс, підкорювач снів.
Злітаймо!
Ти хочеш злетіти звідси? Може, спочатку вийдемо на вулицю?
Скоро.